Звали його Іван. Ішов собі вулицею, нічого не підозрюючи. Аж раптом тротуар під ногами як провалиться. Іван полетів у темряву. Отямився у дивному місці, навколо стіни, жовті, нескінченні. Під ногами щось мокре, брудне, як килим старий. Смердить затхлістю, як у покинутому будинку. Іван підвівся, озирнувся. Куди йти? Що це за місце? Страх стиснув горло. Він зовсім один. Пішов Іван навмання. Коридори з жовтими стінами тягнуться і тягнуться, ні кінця, ні краю. Кімнати однакові, як у лабіринті. Тиша навколо, аж у вухах дзвенить, лише власні кроки чути. Іноді здається, що хтось шепоче. Іван зупиняється, прислухається. Тиша. Час ніби зупинився. Скільки він тут? Години, дні? Страх переріс у відчай, здається, виходу немає. Раптом Іван знову почув шепіт. Цього разу чіткіше. Хтось кличе його на ім'я. Він завмер, прислухається, шепіт наближається. Іван обернувся. В кінці коридору майнула тінь. Він кинувся бігти. Серце калатає, як барабан. Тінь женеться за ним. Він біжить, не озираючись. Лабіринт не має кінця. Шепіт стає все гучнішим, тіні наближаються. Іван вбіг у величезну залу. Сотні дверей, сотні коридорів. Він зупинився, ледве дихає. Шепіт стих, тіні зникли. Раптом Іван почув кроки. Хтось іде до зали. Він схопив уламок скла з підлоги. Зброя, кроки наближаються. Іван приготувався. З темряви з'явилася